Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Вибачайте, рідненькі, не було світла, тому так, без анонсу. Сподіваюсь, у вас все добре. Бачу, що ви доєднуєтеся. Вітаю на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Ми молимося за наших воїнів, за всіх, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах. Особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. За Тараса з побратимами, які просив про молитву, і вони нас захищають. І ми благаємо Господа, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам усіх ангелів своїх небесних, всі свої воїнства, всі свої сили небесні на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на перемогу. Ми мирний народ і всім серцем прагнемо лише миру. Але знаємо, що задля сталого, справедливого миру маємо перемогти, щоб ця імперія зла сконала остаточно і назавжди. Тому просимо Господа, щоб Господь благословив нас у цьому, щоб Він явив, явив свою силу, щоб зло було посоромлене, подолене, покаране, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, над вбивцями і загарбниками.
Щоб Господь позбавив Україну не лише від зовнішніх ворогів, але також і від внутрішніх ворогів, яких достатньо багато ще досі є, на жаль, які також дуже-дуже шкодять і руйнують державу нашу зсередини. Щоб Господь викрив всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб вони всі були е, знайдені, понесли справедливе покарання, щоб Україна наша очистилася із середини також і стала сильною, процвітаючою державою, лідером світу. Вірю, що так і буде. Але попереду у нас усіх багато-багато роботи. Перше, маємо бути свідомими і небайдужими, і багато працювати, вкладати своїх зусиль, кожен на своєму місці, і жити чесно, по заповідях, по правді. Тому що Україна починається з кожного з нас. Пам'ятаємо про це. Держава – це, в першу чергу, народ. Тому на кожному з нас є відповідальність. Маємо подорослішати, маємо помудрішати. І хай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми не лише як душі розвивалися в цих випробуваннях, які завжди, випробування завжди ведуть до розвитку, до розвитку душі, до розвитку особистості, щоб ми також, як громадяни, вдосконалилися. І ми благаємо, щоб Господь благословив на перемогу наше військо українське на полі бою, щоб Господь вчинив все за своїм божественним провидінням, як він, як він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, здійснити, влаштувати за своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Що ця імперія зла, яка віками, віками руйнувала, знущалася, вбивала не лише українців, а багато інших народів, вона може бути зруйнована за лічені дні. І ми просимо, щоб Господь це влаштував. Якщо його воля Божа, щоб нам здобувати перемогу на полі бою, у боротьбі, ми просимо, щоб Господь посприяв, щоб ми мали все для цього необхідне. Зброю, найефективнішу, найкращу від наших партнерів, далекобійну зброю, задля того, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, з ракетами і дронами, з комплектуючими до них, щоб були знищені всі військові ворожі виробництва, зброї, ракет, дронів, комплектуючих, вся логістика, всі логістичні шляхи. Все, що має стосунок до військової ем, справи, військової галузі ворожої, щоб було знищене на попіл, щоб Господь знищив усю зброю ворожу ще на їх територіях, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, і технічних, технологічних, інтернету, Старлінку, і всіх фінансових доходів від нафтових газових родовищ, щоб вони були ослаблені, щоб економіка ворожа була зруйнована, впала, і щоб ворог не зміг продовжувати наступальних дій, щоб не зміг продовжувати свої агресії, обстрілів, ракети, дронів, щоб не зміг продовжувати своєї діяльності з руйнування, дестабілізації, яку вони проводять в усьому світі. Неймовірно, просто неможливо осягнути своїм розумом, скільки зла, руйнування чинить <coughs> ця єдина <coughs> одна єдина держава. І навіщо це їм неможливо зрозуміти <coughs> здоровому розуму. Але маємо, що маємо. Замість того, щоб будувати, розвиватися, як роблять інші країни, держави, ці обрали інший шлях. Шлях зла, шлях руйнування, обману, брехні, маніпуляцій. <clears throat> Це все є диявольські речі. Абсолютно точно. Це є шлях зла. І тому зло буде обов'язково подолане, покаране і знищене силою Божою. І тоді весь світ побачить, що є Бог справедливий на землі, що є правда в світі. Ми віримо, що цей день настане. Ми віддаємо все на святу волю Господню. Наша ж з вами робота, праця – це вижити, зберегти себе, зберегти наших близьких і бути з Богом якомога ближче, в зв'язку, в контакті, бути з чистим серцем, сповненим любові, нести світло і любов Господню <clears throat> в світ. Таких людей, які будуть нести Боже, Господь збереже. Тому тримаємося, як би не було нам важко, тримаємо наші серця і від ненависті, і від злоби. Тому що Бог живе там, де є любов. І ніколи не живе там, де є злоба чи ненависть. <clears throat> І молимо, благаємо Господа, щоб Господь допоміг нам в цьому. Зберегти любов, світло і добро в наших серцях, проходячи через всі ці найжорстокіші випробування і найтяжчі. І молимо за, за те, щоб Господь влаштував все найменшою кров'ю, <clears throat> найменшими жертвами, найменшими втратами, щоб порятував життя всіх людей України нашої, наших воїнів-захисників і мирних жителів. Бо життя людей – це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми молимося за всіх людей України, які страждають від ворожих обстрілів, потерпають щоденно, цілодобово практично, в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, <clears throat> Дніпро, Київ, Чернігів. Молимось за всю Україну, Захід, скрізь є загроза обстрілів, на жаль, скрізь долітають ракети і дрони ворожі. Але ми благаємо Господа, щоб Господь був з нами, захистив нас, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь <clears throat> благословив, щоб надійшли системи П П О до нашої держави, найефективніші, достатній кількості, Петріоти або інші літаки, для того, щоб наша Україна, всі наші території були захищені на сто відсотків <clears throat> від ворожої зброї, всіх типів, всіх видів, ракет, дронів. І знаючи, що Господь є найвища сила у всьому світі і вищою силою над усіма світами, ми прибігаємо до Господа, до Його милосердя, просимо, щоб Він сам своєю могутньою правицею закрив і захистив усі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, захистив інфраструктуру нашу, енергетичну, атомні станції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, всі електропідстанції, газотранспортну систему, транспортну систему, військові об'єкти, цивільні об'єкти, щоб уберіг, захистив від руйнувань, щоб швидко відновив те, що було зруйновано і пошкоджено. <clears throat> Благословив наших рятувальників, наших енергетиків, всіх, хто невтомно цілодобово працюють над відновленням Господніми їхніми руками. Нехай діє, керує. І щоб Господь змилувався над нами, над нашим українським народом, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб відвернув лихі катастрофи, щоб припинив Господь страждання нашого народу.
Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які також в небезпеці там перебувають під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато ув'язнених за сфабрикованими справами, утримуються у в'язницях і катівнях ворожих. Ми благаємо, щоб Господь їх визволив. За всіх людей молимося, які там, щоб Господь рятував їх від біди, від переслідувань, і щоб благословив, щоб якнайшвидше <clears throat> всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни, з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони мають, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими, здоровими додому. Ми також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні й близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, необхідну, вчасно, щоб вони були безпечно евакуйовані до шпиталів. І з нуля молимося за всіх волонтерів, які здійснюють евакуацію, які ем, ем, всі, хто дотичний до цієї справи, медиків, парамедиків, водіїв, щоб Господь їх благословив на успішні рейди з евакуації, щоб оберігав їх там від поранень, від раптової смерті, від полону. І за всіх потребуючих молимось, хто постраждав від ракет, від дронів, від руки ворожої, щоб Господь швидко відновив, зцілив рани, втамував біль, врятував від важких наслідків поранень. І за всіх, хто постраждав душевно і психічно. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла.
І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, бо дітки – наше майбутнє. І ми молимося за всіх полонених наших людей, за наших воїнів, всіх і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримався, в в'язницях, катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь дав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.